До часу ми мовчали, ми хотіли почути, як це буде звучати. Прозвучало це так, що для торгової гільдії виділяється ділянка близько 2 гектарів в районі вулиці Котлова, а якщо точніше, це, будемо говорити, район Підлесковських плавнів, як називається. Це намита діляночка, давно існує. Більше 7 років вона нібито була закріплена, не знаю ще точно яким способом, за торговою гільдією, але ділянка не оформлялася, документів на неї у торговій гільдії немає, за оренду не платилося, можливо, спеціально, щоб не платити за землю. Але коли на землі, які є на території міста, на всі землі було накладено мораторій, то, можливо, торгова гільдія, я так допускаю, дуже зашевелилася, рішила швидесенько цю ділянку оприходувати. І це пробувало зробити на комісії, з підтримки комісії в п'ятницю. Але в п'ятницю їм цього не вдалося, тому що всі депутати, в тому числі, підняли це питання, щоб розібратися з цією ділянкою. Звичайно, вони, Стасюк казав, що це рекреаційна зона, що там не можна будувати. Ми вирішили, попросили депутатів, щоб вони розглянули це питання через комісію, чи правильно, через робочу групу, правильно сказати, яка займається розподіленням землі для АТО. І в кінцевому результаті комісія в п'ятницю прийняла рішення не розглядати це питання і не подавати його на сесію, а переправити його на розгляд робочої комісії по виданні землі для АТО.
Укажите, что в 1975 году эта земля выделялась под домики для заводов.
Куда в домике?